І ще одно місто, котре іспитав Одіссей, і нині воно парує із Євангелієм. Вони припливли на один остров, а там жила одна жінка, ворожея, ворожіля страшна. Вона перетворила його спутників у свині. І він восстав проти неї, будучи сильний духом, її ворожки йому не помішали, бо раніше він з'їв одну їду, яка спасала від ворожок, то він сказав їй: я тебе уб'ю, верни мені моїх до життя. А вона йому сказала: що ти хочеш? Зачем ти їх кличеш до життя людського? Вони ведь дивись свині, їм так добре, вони довольні. А ти хочеш їх вернути до тих мучень, угризень совісті, котрі переживають люди, терпіти всякі незгоди. І от тут опять образ в цьому мірі маса людей, котрі втратили Бога, їм ся видить, що їсти, пити, спати, як то роблять тварини, це висота, предел благості. Так от християни православні, вспоминая тот случай, всегда помнять, образ свинський в цьому світі образ гріховний. Ведь як би не було, но переміг свою силу Одіссей оту злу жону і заставив її мечом, і вона вернула його спутників до людського життя. Вони були в образі свиней. Їм було достатньо їсти, пити, спати. У Римській імперії була ще одна приманка, котрою пользувався імператор. Щоб народ не восставав проти його безобразія, щоб ся не обіжав на те, що деколи не хватає у життю главного, імператор збирав народ, роздавав хліба і показував їм на арені, на великій сцені бої гладіаторів. І то людей, видя, як убивають один другого, ну, наподобі нашого бокса, або такої бой без правил. І то люди позирали і вдохновлялися, кричали, визжали, як на футболі. І от того часу родилася знову ще одна поговорка римська. Що треба людям дати, щоб люди нічого не виділи, щоб не виділи главное?
Дати їм хліба і зрелищ, дати їм попкорн і включити їм серіал много довгого фільму. От сьогодні каже Господь книжникам, фарисеям: ви дали десятину. Ну, зовнішньо, вроді, добре. Був чоловік у церкві, виділи всі, був у церкві. Ну, що він робив у церкві? Десятину дав. А ще що? А в церкві він зо злобою провів время. Він не молився. У нього не було чувства, щоб простити рядом стоящу особу. Він не простив свого сусіда, брата. У нього, як зайшов злобний до церкви, так і з неї вийшов. Не попросився на Божу милость, не сказав: «Господи, спасай мене, бо я в тупікові. Да, я десятину дав, но що з того? А ти мені, Господи, тільки много даєш, поможи мені зламати мою гординю. Включи світло, покажи тот путь, по котрому я маю йти». І вдруг Господь в Євангелії призиває нас: люди, в всьому світі зберіть путь життя, не тот широкий, де много кафе, ресторанів, музика, сирени звучать, де различні приманки, і йдіть другим путем, путем вічного життя. Тут путь вічного життя і збирали ми, православні, і під Карпатами вже 1150 років наші предки і часів Кирила і Мефодія держаться цього путя. Большинство людей ніколи з цього путя не сходили. Но потім приходили различні іспитання в Австро-Венгрії, у наш край у 17 віці, то есть, коли ми вже були 800 років православними, в наш край була завезена Австрійська унія. І частинка людей одійшла. Потім у наш край прийшли, і вже в час Австро-Венгрії були, в час Чехословакії, прийшли секти, протестантизм європейський, і знову частинка людей одійшла. Прийшло времена Совєтського Союзу, нас приєднали, хоча й незаконно, до Совєтського Союзу, а туй нас зустрів державний атеїзм. На танках приїхав державний атеїзм, безбожіє. І знову частина людей стала безбожними, одійшла. Нині теж находять люди, які людей наших кличуть: «Што ваше православіє? Ваше православіє недоброє. І митрополіт недобрий. А от пойте ви до нас, у нас тепер новий митрополіт, релігія нова, ми собі купили релігію, заплатили сьме мільйони. Пойте до нас». Што нам робити? Озирнувшись на історію красиву нашого народу, ми відповідаємо: тупік ваш, Не хочемо. Ми ізбрали путь вічного життя. А коли приносимо в церкву десятину або служимо Господу, тогда просимо Бога: Боже, поможи нам, крім тої десятини або зовнішнього релігійного, що маємо, щоб ми мали ще добрий суд, посудили сусіда. Та не скажи так му треба, а скажи: Господи, прости тих злих суддів, які неправильно осудили мого сусіда, не сміли його осудити, не було за що. На страшному суді, коли тебе буде судити суд Господній, вдруг почуєш: сей чоловік достойний помилування, бо він сам милував. І в завершення звучить іще одно місто з Євангелія. Суд вічний Божий буде кожному без милости, якщо ти сам жестоковийний, упертий, твердий, не проявив милості до братів своїх, до друзів, до колег, до народа. Господи, благослови нас з любов'ю ходити до храму Господнього, підтримувати храм десятиною, хоча в православ'ї не обов'язково платити. То у протестантів там мусиш десятину давати. У нас це лишено як свобода. Іногда люди в церкві ходять, нічого не дають. Однако все одно вони наші, вони в общині, вони моляться, сповідаються, причащаються, возростають з нами в'єдно. Бо так поступаючи, ми тут діти Божі, по милості, по возможності і помагаємо давати на церкву, на храм десятину, но пам'ятаючи, що головніше є, крім десятини, мати добрий суд, справедливий і милость, а у вічності в'єдно зо святими лиш такі і зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.